Уміння співчувати, дружити та творити українських учнів перевірять, наскільки в них сформовані соціально-емоційні навички, протестять дітей 10 та 15 років і за результатами на школи очікують зміни. Чому вміння учнів контролювати свої емоції та взаємодіяти з іншими освітяни тепер ставлять чи не вище за вміння додавати чи віднімати. Коли та яких чекати змін в навчанні, кореспондентка ТСН Інна Боднар розкаже.
Вони встановлюють рекорд. Найбільша картина написана учасниками однієї події. Малюють пензликами і руками, щиро радіють і креативлять. Командна робота вилилася у визнання Національного реєстру рекордів України. Однак тут радіють не так результату, як процесу, бо вміння працювати у команді, допомагати один одному – це називають навичками 21 століття. І про них на національному едкемпі освітяни з усієї країни говоритимуть не один день.
And we try to do more and more in this.
Це засновник міжнародного дослідження, яке проведуть і в Україні. Дослідження соціально-емоційних навичок нині проводять у 15 країнах світу. Україна доєдналася до нього в останню мить.
Саме зараз значення володіння соціально-емоційними навичками зростає в час війни і після війни, в цей посттравматичний, травматичний час, в який важко що-небудь планувати, але ти маєш гнучко реагувати, зберегти себе, свою цілісність. І цьому ми маємо вчити дітей.
Спочатку дітей протестують. В Україні вже виділили 232 школи, де вимірюватимуть сформованість 17 соціально-емоційних навичок.
Недостатньо когнітивних навичок у школі, тобто зрозуміти, усвідомити, побачити і ретранслювати. Дуже важливо мати принципи, які впливають на засвоєння цих знань, які впливають на емоційний стан дитини, її мотивацію іти до школи і навчатися.
Опитування проходитимуть учні 10 та 15 років, їхні вчителі та батьки.
Разом з результатами дослідження, які будуть презентовані як в Україні, так і в інших державах, де воно проводиться, ми також відкриємо доступ до загальнонаціонального онлайн-курсу для освітян, для того, щоб кожен і кожна з педагогічної спільноти України могли взяти для себе не тільки знання про теорію, а практичні інструменти.
Що ж може з'явитися у школах за результатами цього дослідження, демонструє психологиня навчального закладу у Києві. Вони ще з 19-го року у національному експерименті. І тут є окремі уроки соціально-емоційного та етичного навчання. Дітей, зокрема, вчать розуміти свої емоції та контролювати їх.
А ще вміти заспокоїтися.
Ми спустилися в укриття, і ми зараз трішки стривожені, бо ми якось очікуємо якісь звуки, нервова система у нас приготувалася, вона нас хоче захищати. І для того, щоб себе заспокоїти, ми можемо цю техніку використати. Робимо спокійний вдих-видих. Да? І далі вчитель може сказати, що я попрошу вас зараз всіх відчути точку опори.
Ці техніки класні керівники використовують під час виховних, а вчителі-предметники під час уроків. І десь так буде впроваджено й по всіх школах країни.
Це наскрізна складова, яка пронизує, власне, весь педагогічний процес. І викладання дисциплін в тому числі, як формується взаємодія з учнем, як формується взаємодія з класом.
Із остаточним форматом визначаться згодом. Дослідження соціально-емоційних навичок українських учнів триватиме у вересні та жовтні, і вже у другому кварталі наступного року оголосять результат. Інна Боднар, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.